Давай, зайчику, ми тебе
Мамо, прошу, відведи ти мене у простір. Задоволена твине там отримать просто. Ліпка, ігри, все там є, як там дуже гарно. З Олею і Інною, правда, чесно марно.
А ще також у нас батьки також дуже вдячні. І мамочка у нас Наташа.
Мені теж треба на стульчик вставати. Привели своїх дітей і самі зібрались. Скільки гарних тут ідей в голові не вклалось. Та дітей тепер не взяти, це для них вже простір. Ігри, танці розмаїть, прямо серце плине. Хочемо подякувати й пані Катерині. Йде війна, але скажу я, в нас одна дорога. Разом з вами ми йдемо вже до перемоги. Як гарно те, що простір є, ми щиро дякуємо за це. Дуже, дуже діти щасливі, прям з удовольствием Соня їй ті уроки, вона: "Мама, коли підемо в садик, я не хочу ці уроки сидіти". Соня, дуже
Вам тут подобається? Так? А чим подобається?
Це простори дружні для дітей, молоді та сім'ї. Ці простори ми відкриваємо за того, щоб в цей тяжкий час підтримати і психоемоційний стан, і надавати соціалізацію дітям, і надолужувати освітні втрати, і готувати до школи. Тобто це те місце, де дитина і батьки можуть чувствувати себе захищеними, вони можуть розвиватися. Всі послуги в наших просторах, всі матеріали, вони надаються на безкоштовній основі. Все обладнання, всі меблі, всі ігри, все, що ви бачите, це ми також передаємо громаді, воно залишається і в подальшому вже громада буде використовувати це для освіти, для розвитку цих родин. Ми фіксуємо зменшення тривожності, налагоджується спілкування і соціалізація у дітей. З батьками ми говоримо про теми підліткові, да, там приходять батьки, консультуються, да, як там розмовляти з підлітком. Допомагаємо, приходять люди похилого віку, ми надаємо знання з комп'ютерної грамотності, тому що є запит, як онлайн там заплатити від комунальної, там якісь комунальні послуги, до того, як там зареєструватися на сайті пенсійного фонду. Тому насправді дуже багато активностей. Ми завжди відкриті до зворотнього зв'язку, тому що і діти, і батьки, вони завжди нам кажуть, що б вони хотіли ще.
Чи то англійська мова, чи то танці, чи то якісь там ігри, але ж завжди ми відкриті і чуємо наших гостей, наших відвідувачів.
Так, залиште на хвилинку квітку, ми зараз поспіваємо з вами.
Я сонячний промінчик до ладу покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, і дай своє тепло, щоб кожному тепліше, усім, усім було, щоб кожному тепліше, усім, усім було. Я попросила його зачекати. Маму свою люблю і жалію, я вже доросла і все розумію.
Молодець!
Мамине свято я зустрічаю. Я мамі віршика знаю. Я мамі подарунок роблю. Я свою маму дуже люблю.
І тут я зустріла щось Соню і Мілану, які хочуть поділитися. Подобається вам у цьому просторі?
Так.
А чим вам подобається?
Усе, усе.
А саме, от що вам найбільше подобається?
Ліпити.
Ліпити?
І грати.
А співати теж подобається?
Так.
Так. Зустріли ми тут і батьків. Ось пані Наталія хоче розповісти, чому їй подобається цей простір для дітей і взагалі, от який вона бачить результат для своєї дитини.
Дуже подобається моїй дитині, вона прям дуже з задоволенням іде сюди. Для дітей це прям спілкування між собою, його зараз дуже нам не вистачає і бракує. Вони та граються, співають, танцюють, прям не хочеться їй навіть уходити відсюди.
Подобається вам тут? Так? А тобі чим подобається?
Скажи, играться хорошо, игрушки есть.
Да? А чим тобі тут подобається?
Бо тут можна поігратися, аплікації робити.
А як тебе звати?
Оля.
А в тебе є тут друзі?
Є.
А як їх звати?
Мілана.
І ось батьки також хочуть сказати декілька слів про цей освітній простір. Будь ласка.
Так, звичайно, ми теж також дуже задоволені, що є такий простір у нас. Діти дуже задоволені, тому що вони спілкуються і з великим задоволенням ходять сюди.
Дуже дійсно вдячна, що створили на базі садочку такий простір, тому що є можливість дітям ходити, соціалізуватися, зустріти друзів, поспілкуватися. Взагалі є можливість така.